П'яний Кідд. Агоу тамріельці, з вами П'яний Кідд, і давайте сьогодні обговоримо тему майбутнього оновлення сорок п'ять і розберемо анонс загалом. Для тих, хто не в курсі, розповідаю, нещодавно пройшов стрім від розробників з анонсом того, що нас чекає з першим оновленням гри, і особисто мені далеко не все сподобалося. Саме оновлення вийде десятого березня на П К і двадцять п'ятого березня на консолях. А П Т С із цим оновленням буде вже доступний тринадцятого або чотирнадцятого січня. Тож мені хотілося б поділитися з вами своєю думкою про це все, а також обов'язково побачити вашу в коментарях. Але перед початком я хотів би запропонувати вам перейти і підписатися на мій Telegram-канал. Там я завжди намагаюся тримати в курсі всього, що стосується нашого світу Тамріель Онлайн, а також мого каналу. Приєднуйтесь і будете в курсі всього нового разом зі мною. Посилання на канал є в описі під цим відео. Вже після запису повного відео повернувся сюди і одразу хочу запевнити, що я висловлюся в позитивному настрої. А вся моя токсичність надалі – це просто невелике невдоволення, оскільки, на мій погляд, наші розробники пішли оновлювати гру не в тому напрямку, в якому хотілося мені, а в комерційному. Ну що ж, я, як завжди, запропоную вам увімкнути функцію прискорення відео від YouTube, якщо для вас, я говорю, не так швидко. А я починаю. Давайте розберемо кожен пункт того, що нам розповіли окремо, а найцікавіше, на мій погляд, я залишу на потім. Почну з П В П, оскільки саме П В П мене в цій грі ніколи не хвилювало, але деякі думки з цього приводу я все ж таки маю. Нам увімкнуть нову кампанію Сиродилі, у якій будуть доступні тільки активні класові скіли. Що це означає? Що жодні гільдійські, збройові або загальні навички, як активні, так і пасивні, а також бонуси сетів будуть недоступні, тільки класові скіли і все. При цьому самі навички будуть, як я зрозумів, трохи урізані. Компанія буде тестовою і увімкнуть її не одразу, а коли увімкнуть, то з доступом тільки до цієї кампанії на тиждень, щоб перевірити, як вона працюватиме загалом. Ну і ось тут хотів би поділитися тим, що я бачу про це з боку саме спостерігача, а не П В П гравця. Я грав в Сової з дві тисячі вісімнадцятого року і ніколи П В П не цікавився. Скільки разів мене туди не тягли, ну не йде. Мені не подобається, але протягом цих шести-семи років я бачу, як гравці постійно обурюються цим П В П. Так, ви можете сказати, що скільки людей, стільки й думок. Комусь щось подобається, а комусь ні. Але все ж більшість, як у грі, так і на різних форумах, завжди скаржиться на те, що немає балансу в П В П. Не було і немає. Та по суті я й сам бачу, що його немає. Його немає навіть у П В Е. Так ось на якомусь класі, в якихось звичайних речах можна сидіти, як це модно зараз говорити, під повасно і грати однією рукою, якщо не ногою, за сорку та всіх нагинати. А іншим класом, наприклад, некромантом, треба саме зібратися, захитатися, заморочитися, щоб досягти якоїсь імби. При цьому ногою вже пограти не вийде.
І тут хочу зауважити, що розробники постійно обіцяють щось зробити і проробити з цим П В П. Щороку одне й те саме. І якщо взяти інших блогерів по TESO, усі як один голос.
Та нарешті зоси взялися за П В П. Поживемо, побачимо, молодці, правильний напрямок взяли. Так тримати.
Та вони взяли цей напрямок десять років тому. десять років тому! І досі до нього все йдуть і йдуть. Щороку новий напрямок у П В П, але змінюється тільки мета в класах. То один нагинає, то інший. Ось вам прямий і недавній приклад. На початку дві тисячі двадцять четвертого року пообіцяли щось нове і класне в П В П. Рік це маринували. І в результаті що? Три чи скільки там нові карти на Battleground через десять років роботи і зміна трьох команд чотири на чотири до двох команд вісім на вісім. Баланс у П В П з'явився, а? ПВПшники. Скільки обіцянок від зосів щодо П В П вони зробили і переробили. Зрушення є? Ну, <laughs> що тут сказати? Розчепірте вушка, заготовте великі миски та виделки, щоб і далі чекати на нормальну роботу над П В П. А я перейду до наступних пунктів. Показали нам пару будиночків, острів Дзеркала у Фаргрейві та замок у Скінграді. Ну що тут можна сказати? Чергові два будинки на триста п'ятдесят або сімсот слотів за підпискою. Які хрін нормально обставиш через відсутність достатньої кількості тих же слотів. Ні, у мене негативу до будинків немає, та й до кількості слотів загалом. Можна викрутитися, згоден, але тема будинків для мене все-таки болюча тема. І тут зараз, напевно, мене понесе не менше, ніж щойно з приводу П В П. Так, у нас є багато красивих будинків і багато меблів, це дуже круто. Я особисто бував у багатьох будинках і бачив такі чудові роботи, що передати словами неможливо. Це просто вау, до чого іноді творчо додумаються гравці. І я не про ті будинки, де гравці плутають TESO і Sims і сервірують столи в їдальнях чи грамотно обставляють спальні. Я саме про ті, де створюють у локації цілі міста, станції метро, роботів, космічні кораблі, літаючі острови та казкові місця. Дуже круто. Хтось скаже, що це не по лору, і буде правий, але все ж таки це виглядає вражаюче. Так про що це я? Ах так, із функціоналу ми маємо лише можливість облаштовувати будинок. І все. Що робити в цьому будинку? Ну, побудував ти естетично, як тобі подобається, стіл із їжею, стілець, фонтанчик. А далі що? Ну, манекени і скрині пропустимо, тут усе зрозуміло. Але чому за десять років так і немає жодного нормального функціоналу в будинках? Навіть банальних анімацій, щоб, наприклад, сісти за стіл і поїсти, щоб можна було не тільки сісти на стілець, а й лягти на ліжко. Такого немає. З тими слотами все давно зрозуміло. Розробники неодноразово говорили про неможливість збільшення слотів через навантаження, через що на різних комп'ютерах або консолях все не працюватиме, або щось у цьому дусі. Ну окей, проїхали. Але ось, на початку дві тисячі двадцять четвертого року обіцяли для домобудівників нову механіку. Маринували її в секреті півроку, обіцяли щось грандіозне.
І що в результаті? Через десять років вони просто інтегрують уже існуючі аддони, додавши кнопку екскурсії по будинках. І це нова механіка? Серйозно? Ну блін, чому не зробити будинки більш функціональними? Додати, наприклад, город, щоб можна було вирощувати якісь ресурси, або рибалку. У багатьох будинках є інтегровані водойоми. Чому б не додати можливість ловити там рибу? Вон я чув, що в якійсь грі, здається, чи архи, чи ще щось, не пам'ятаю, із будинками є круті інтеграції, і город є, і можна вихованців розводити, навіть маунта собі виростити. У нас же, по суті, звичайна естетика. А гільдхоли – це ж просто обставлений чийсь будинок, зазвичай глави гільдії, який виконує базовий стандартний функціонал і все. Тобто це навіть не гільдхол, а просто чийсь будинок, у якому, наприклад, не залізеш у свої скрині. Але з приводу гільдій нам вже обіцяли. У тому ж останньому листі було, що будуть якісь зміни і з'явиться новий функціонал і взаємодія. Давайте ось разом запам'ятаємо цей момент і повернемося сюди після того, як дізнаємося, що все-таки додадуть в оновленні з гільдіями. Може, навіть разом посміємося з цього, але я чомусь впевнений, що розробники просто інтегрують якийсь гільдійський аддон і все. Так, я скептично налаштований, але це через їхній підхід. Я впевнений, що давно час рухатися в якомусь реально потрібному напрямку, а не тупо клепати текстурки нових будинків, інтегрувати готові аддони в гру. А щодо текстур будинків, ось саме цей стандартний будинок дуже схожий на інший за крони, за місцевістю і текстурами. Просто копіюють старе, перероблюють і подають як нове. Прямо як із маунтами, вірно? Гаразд, поїхали далі. Підтягнуть графічно стартові локації, такі як скеля або бетнік і тому подібне. Ну, хороша правка, в принципі. Графіка гри в локаціях дійсно різна. Можна елементарно подивитися на текстури у Вельді і текстури у гнізді Кантарі. Різниця відчутна. Це й зрозуміло, адже ці локації розділяють десять років. Молодці зоси. Але, так, тут в мене теж є пара шпильок. Невже не можна було підтягнути це якось одразу? Разом із текстурами глави охопити старі локації або оновити ту ж базу ще років п'ять тому, а не ось так от потроху. одинадцять років гри, а ми тільки починаємо наводити марафет. І то навіть не наводимо, а саме тільки починаємо. Знову ж таки, всі кажуть,
Молодці, правильний напрямок взяли. Так тримати.
може й правильний, але суть у тому, що це подають як глобальні оновлення. По-моєму, таке повинні були робити за замовчуванням, одразу, мовчки, без пафосу і демонстрацій. Просто позначки в патч-ноті. А не шоу з того, що вони за одинадцять років гри нарешті заважилися підтягнути графон. Молодці, хлопці, так тримати. Нам покращать карту. Ну, <laughs> тут я токсичити не буду, напевно. Особисто мене карта взагалі ніяк не зачіпала і не зачіпає. Як я зрозумів, додадуть фільтри у функціонал карти, щоб можна було включити відображення лише необхідних телепортів. Тепер у злощасний Гален можна буде нормально телепортуватися. Гаразд, зважилися таки оновити через стільки років функціонал карти і додати туди фільтри, який у багатьох іграх є з самого початку. Все все, сказав же, тут я не токсичний. А ще якось там змінять камінці Мундусу, чи щось з ними зроблять, щоб їх було легше знайти.
легше знайти. А то нам так важко пирнути в будь-який гільдхол та знайти там мундуси. Добре оновлення. І раз вже я згадав про гільдхол, то хотів би вам запропонувати вступити в нашу українську гільдію Nightingale U A. Тут ви без будь-яких оновлень знайдете всі мундуси і крафтові верстати, просто перемістившись у наш гільдхол, а також компанію української спільноти. Знайти нас можна через Discord, посилання на який є в описі, або через аддон BeamMeUps. А як, ви бачите зараз на екрані. З радістю чекаємо на вас всіх. Збільшують базову швидкість маунта. Ну, для новачків це класна обнова. Тепер, створивши нового персонажа навіть без ЧП із зіркою на швидкість і пасивик із військової гілки, переміщатися на непрокачаному коні буде комфортніше, ніж раніше. <laughs> Але в мене є інші зауваження щодо маунтів. Ну, звичайно, як же без цього? У нас у грі найтупіша система прокачування їздової тварини. За якісь незрозумілі двісті п'ятдесят голди на день треба качати по одній навичці з трьох гілок. сто вісімдесят днів поспіль. І це тільки на одного персонажа. Пропустив день, качаєш довше. Що це за маячня? Чому глобально не прибрати цю несенітницю і не зробити щось адекватне, а не просто підняти базову швидкість? У мене двадцять персонажів і на кожному повністю прокачано маунт. У банку по тридцять книг на кожну навичку. А я раніше їх просто видаляв. Так би давно вже було по шістдесят, якщо не більше. І я впевнений, що я далеко не один такий. На форумах пишуть:
Чому не зробити цю функцію на аккаунт?
так це теж маячня, бо сама механіка тупа. Прибрати її геть і все. Тож ця зміна з маунтами що є, що немає. Фуфло нам впарюють зоси. Поїхали далі. Трохи перероблять зелену гілку чемпіонської системи. Деякі активні зірки стануть пасивними. Наприклад, що збирати ресурси не потрібно буде перекидати зірки. Так буде простіше, і загалом це хороша зміна. Але чотири роки тому вони вже перелопатили всю чемпіонську систему. Підняли кап. Було вісімсот десять ЧП, стало чи тисяча шістсот, чи тисяча сімсот для всього потрібного, а загальний кап три тисячі шістсот. І це було правильно, бо гра дійсно потребувала глобальних змін. І потребує їх зараз. Робити це потроху маленькими крочками не потрібно. Якщо зібралися міняти ШПшку, міняйте всю, а не розтягуйте це, щоб було про що розповідати на стрімах. Маскування, які раніше були окремими предметами і вставлялися в окремий слот, тепер перенесуть у колекцію. Вони будуть доступні на весь аккаунт. Не знаю, як це реалізують, чи працюватимуть вони як костюми чи ні, але виглядає непогано. Там дійсно були кілька прикольних маскувань, можна зараз заморочитися, піти їх добути, щоб зі старту вони додалися вам в колекцію. А ось що я дійсно оцінив і навіть порадів, хоч мене це і не стосується, так це те, що гравцям на консолі нарешті додадуть можливість встановлювати аддони. Тут я навіть не буду токсичити на зосів. Нарешті, я дуже, дуже радий за консольщиків, бо гра без аддонів – це жах. Я якось грав на пі ес чотири і брак функціоналу відчувається сильно. Хоча пару шпильок у бік самих консольщиків усе ж пущу. Раніше вони казали, ви просто не розумієте, яка TESO насправді, без аддонів краще. Ну що ж, дорогі, подивимося, скільки з вас залишиться без аддонів тепер. Ладно, реально радий за вас. Вітаю.
І ось, ось він той момент, через який я й вирішив таки зробити це відео в такому, скажімо так, хейт форматі на зосів. А саме два нових данжі і доступ до них. Думаю, всі здогадалися, в який бік я буду зараз негативити. Але давайте не відразу, а поступово. Отже, всі попередні оновлення з патча сорок п'ять будуть доступні всім у базовій версії. А ось ці два нові підземелля, на відміну від того, як ми звикли, що їх завжди продавали за крони, будуть доступні виключно передплатникам. Як зоси сказали?
Поки що на старті, а там подивимось.
Подивимося. Цікаво, скільки триватиме це? Подивимося. Місяць, півроку, а рік? Давайте спочатку про самі данжі, а потім про доступ до них. Коли я дивився стрім, навіть не звертав уваги на локацію підземель і їхню суть, не хотів собі спойлерити. Але знаєте, що мене реально бісить? Це складність підземель. Згадайте ті два підземелля, які нам дали рік тому. Вони ж взагалі ніякі. Там, хто хотів, у три хасорки та танка закрили три флекти у перші дні. Данжі просто пролітаються. Це вже не ті складні ді ел сі данжі, що давали раніше. Це ваніла. А один із таких данжів взагалі проходиться за сім-десять хвилин завдяки багу зі скіпом половини локації, який не полагодили за рік. А що з лутом у тих підземках? Один монстр сет на хіла, один сет для пвп, решта сміття для колекції, як і вісімдесят п'ять відсотків інших сетів у грі. І що тепер чекати від цих нових данжів, тим паче з такою поміткою, як тільки за підпискою? А я вам скажу, що, як каже мій кум, та ти бородатий ванга. Він так каже, коли я починаю ось так обурюватися і прогнозувати, бо це найчастіше збувається. Отже, якщо ці данжі будуть тільки за підпискою, значить там буде мега імбова шмотка в пве чи в пвп, або монстр сет, або звичайний сет, або взагалі частина міфіку, якого може й не ведуть одразу, а додадуть із наступним оновленням. І ще там точно будуть дуже красиві мотиви, які реально коштуватимуть золото, а не те фуфло, що додали в останніх двох данжах. Хтось скаже.
Мотиви додадуть у гру через півроку, як завжди. А там, може, і данжі стануть доступними за крони.
Але раніше данжі були одразу за крони. Вони вже змінили це, що заважає їм і мотиви взяти і додати зі старту або через місяць. А ще, впевнений, хтось скаже.
Та пофіг, почекай тиждень безкоштовної підписки і вифармлю все звідти.
Ага, фіг вам, впевнений, що саме ці данжі в пробній підписці доступні не будуть. Побачите. Повірте, у цих данжах буде якась імба, потрібна всім. І це точно не оболонка за проходження двох ветеранських підземель. І не якийсь там сувенір. Це зроблено навмисно, щоб змусити нас купити підписку. Зоси до цього йшли вже рік. Спочатку передплатникам давали данж у подарунок, потім маунта, потім супутників. Вони тестували реакцію. І ось тепер данжі за підпискою. Багато хто не зовсім розуміє мою позицію, коли я торкаюся теми підписки. Як я не намагаюсь пояснити, все одно сприймають неправильно. Я зараз спробую повністю розкрити своє бачення як людина, яка награла понад вісім тисяч годин у цю гру. Спочатку я взагалі не грав без підписки, але поступово я вникнув у систему і навчився грати без неї.
Та я далеко не один такий, хто купив за золото всі ді ел сі у грі. При цьому я щороку купую глави в предзамовленні. І ось на цей момент особисто мені підписка взагалі нічого не дає. Вона мені просто не потрібна. Я щодня роблю крафт-деліки на двадцяти персонажах, ганяю ремісничні замовлення, купаю карти на ресурси. І все це без крафтової сумки. І знаєте що? Мені так само комфортно, як і з ESO плюс. Єдине, чого мені не вистачає, це подвоєних слотів у будинку. І все. Хтось скаже:
Ну а як ти хотів? Зоси працюють, хочуть отримувати гроші за свою роботу. Кожна праця має бути оплачена.
та, та будь ласка, я ж один із перших беру глави. А є багато гравців, які теж чекають цілий рік, щоб купити контент за золото. Я б спокійно купив це ді ел сі данжів, навіть за реальні гроші. Але вони самі створюють умови, щоб гравцям було комфортніше грати з підпискою. Одне діло знижки для передплатників. Мов, ця річ коштує дві тисячі п'ятсот крон, а з підпискою дві тисячі. Окей, але зовсім інше, коли без підписки ти просто не граєш. Вони самі створили цю залежність. Візьміть хоча б ту ж сумку, подивіться, скільки абсолютно непотрібних ресурсів ми зберігаємо. Більшість просто радіє, що не бачить цей мотлох. Типу можна лутати все поспіль і не паритися. Комфортно ж, ну?
Я сплачу за комфорт, щоб не паритися.
А хто зробив так, щоб ви запарювалися, а? В мене аддон, на який я витратив тридцять хвилин, налаштував, і він сам видаляє все непотрібне. І я так само лутаю все підряд, не дивлячись у сумку. Комфортно ж, ну? Я не хейчу передплату, я хейчу те, що вона дає. Не всі її переваги мені подобаються. Саме через це я вважаю, що у грі немає нормального крафту. Вони навмисно закинули купу мотлоху, щоб змусити нас брати підписку. Бо, по суті, кожен у грі сам собі крафтер. Так, підписка повинна давати якісь віп-переваги. Це нормально. Трохи більше досвіду, золота, доступ до платного контенту, віп-знижки, милі подарунки, статуетки, картини, маунти, супутники. Але навіть із супутниками був обман. Їх обіцяли всім безкоштовно, як обіцяне оновлення наприкінці року, котре має бути з доступом для всіх, а в результаті не безкоштовно і не всім. Це перший дзвіночок. Данжі тільки за підпискою – це початок. Далі буде більше. Їм потрібно змусити нас брати підписку. І що найгірше, <laughs> я теж візьму, хоча міг би просто купити ді ел сі за крони в перший же день. Виходить повноцінний pay-to-play. Плати, щоб грати. Повертаємося до витоків. Я саме з цієї причини зі старту і не грав. Купити гру – це одне, а платити постійно – зовсім інше. Хоча, насправді, був час, коли я теж думав, що не зможу грати без крафт-сумки. І грав тільки з підпискою. Фух, видихаємо. Якось тема двох данжів плавно перейшла в тему підписки. Але я просто хочу сказати, зоси хочуть заробити, втюхавши нам імбу. Раніше це було в розділах, ну, по типу кільця ордена та кільця дуба. Пізніше це арканіст. Тепер це вже виходить на рівень підписки. Це ді ел сі стане доступним за крони лише тоді, коли вони поріжуть імбу, що буде під шкаралупою цих підземель. Побачите.
Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. Хочу підсумувати все вище сказане мною раніше. Оновлення, як на мене, неякісні, звичайні, розкрити набагато, і вони обіцяють нам повноцінний анонс того, що на нас чекає протягом року в квітні. Ось там ми подивимося. Хоча, на мою думку, нам тільки й роблять, що обіцяють, обіцяють, обіцяють. Не сприймайте мій хейт і токсичність у бік зосів, як на свій рахунок. Я в жодному разі не хочу когось в чомусь переконати або нав'язати свою думку. Просто так склалося у мене. Моє бачення не зовсім негативне. Інакше я вже пішов з TES, але не пішов вже. Навпаки, я щиро сподіваюся, що вони таки візьмуться та й нарешті перероблять нормальну гру і займуться тими аспектами гри, які дійсно потребують змін. Адже та ж складність гри вже далеко не складна. Хіли взагалі стоять і курять в очікуванні їх потреби не тільки в тріалах, а й в підземеллях. І курять вони так вже багато років. А крафт, на мою думку, його в нас толком і немає в грі. Зате є дев'яносто відсотків неграбних взагалі ніяких наборів речей у грі, які щороку тільки поповнюються. Є гравці, які затяті фанати стародавніх сувоїв, грають в онлайн з бета-тесту. Так само вони грали у всі синглові частини, купуючи кожен раз Skyrim, скільки там, чотири рази його перевипускали, п'ять. Вони готові грати навіть у таке лайно, як TES Legends і TES Castles. І з'їдають будь-яку кістку від зосів. Вони завжди раді усім оновленням гри, завжди нібито підтримують розробників з гаслом.
Кожна праця повинна бути оплачена.
У таких людей очі залиплені любов'ю. Такий занудним голосом, беземоційно, під найнудніший трек Oblivion, тупо читаючи текст паперу, розповідатиме.
Що треба брати підписку і нічого в цьому такого немає, адже розробники такі молодці.
Ха, а я ось не такий. Skyrim не купив жодного разу, навіть в піратку не грав, та й в Morrowind теж не грав. Oblivion так і не пройшов, по лору в мене буде трійка з натяжкою, а про ті гри, типу TES Legends і TES Castles, взагалі мовчу. Так, я тут на одного штруделя натякнув. Ха, хто зрозумів, той зрозумів. Але я сам буду в числі перших, хто підтримує розробників і купить оновлення, якщо таке, звісно, з'явиться, предзамовленням. Але тема підписки в наших реаліях мені не подобається. Це вимушення і обман. А ви, звичайно, можете сказати, що це їхній такий маркетинговий хід. Ну, нехай так, не буду з вами сперечатися. Я ж не для того, щоб сперечатися прийшов. Просто зоси обіцяли якісь нові приколи та ідеї, бо уяви одразу щось цікаве. А насправді виходить, що їх нова ідея – це продати нам підписку. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, давайте поспілкуємося. Усім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі.